Це дало мені можливість пережити найскладніші моменти в моєму житті. Із 2000 гривень зробив 120 тисяч гривень за 2 тижні. По суті, це готові вказівки, куди і як тиснути кнопку. Все, більше нічого робити не потрібно. Угода закриється автоматично. Але головне – це серйозне ставлення. Мене звати Володимир. Я професійно аналізую валютний ринок і заробляю на точних прогнозах, коли курс піде вгору, а коли вниз. В цьому відео я покажу, що таке валютний ринок, що дав мені валютний ринок, і найголовніше, як ти можеш почати заробляти, просто копіюючи мої угоди після перегляду цього відео. Дивись уважно, все максимально просто, без води. Що таке валютний ринок? Простими словами, це міжнародний ринок, де обмінюють одну валюту на іншу. Його створили ще в 60-х роках, і він працює 24 на 7. Наша задача тут просто спрогнозувати, чи зросте ціна на валюту, чи впаде. Я займаюся цим уже понад 6 років, і щоб підтвердити свої слова, покажу, що дав мені валютний ринок. Це два мерседеси, приватний будинок, квартиру, дорогі подарунки, подорожі, в цілому фінансову свободу. Це дало мені можливість пережити найскладніші моменти в моєму житті. Наприклад, коли моя мама багато років хворіла раком, завдяки валютному ринку я зміг закрити потреби нашої родини. Батько моєї дружини служить у ЗСУ, він є учасником бойових дій. Я регулярно підтримую його підрозділ і закриваю всі необхідні витрати на десятки тисяч гривень. І знаєш, що ще? Зараз я готую великий сюрприз для свого батька – подарунок вартістю понад 35 тисяч доларів. Це на хвилиночку 1,5 мільйона гривень. Найбільша моя гордість – це тисячі ваших позитивних відгуків, у яких ви показуєте виведення десятків тисяч гривень, купівлю телефонів, ноутбуків, закриття кредитів, придбання автомобілів, мотоциклів і ще багато чого, що змінює ваше життя на краще. Тепер я розповідаю, як ми будемо заробляти. Для цього нам знадобиться торгова площадка і канал, в якому я ділюсь угодами. Все максимально просто. Щодня ввечері я публікую угоди, в які заходжу сам. По суті, це готові вказівки, куди і як тиснути кнопку. Ось канал з готовими вказівками. Уважно зараз дивимось за стрілками на екрані. В канал прийшло повідомлення. Обираємо євро-долар. Нам потрібно зайти на платформу і в списку обрати євро-долар. І наперед підготувати суму, на яку ми будемо заходити. Далі приходить повідомлення вгору до 20:00. Ви на платформі обираєте час до 20:00, натискаєте стрілочку вгору, все, більше нічого робити не потрібно. Угода закриється автоматично. Коли угода відпрацювала, в канал я скидаю аналіз. Чому я прийняв рішення зайти саме так?
Головне питання: з якої суми краще почати? Все залежить від ваших фінансових можливостей. Мінімальна сума для старту 500 гривень. Відкрию вам трішки статистики. 40% людей стартують із депозиту до 1000 гривень. 30% від 1000 до 5000 гривень. 20% від 5 до 40 тисяч гривень. Ну і ще 10% працюють з депозитами від 1000 доларів і більше. Все залежить від ваших фінансових можливостей і цілей. Але головне – це серйозне ставлення. У мене є приклад, коли учасник із 2000 гривень зробив 120 тисяч гривень за 2 тижні. Так, це рідкість, ну, але це реально. Якщо ти додивився до цього моменту, значить, готовий. І це найкращий момент, щоб спробувати. Реєструй аккаунт під цим відео та пиши мені в особисті слово «створив».